Друзі, вітання! Як ви бачите, ріпак цвіте, і тому сьогодні поговоримо про захист ріпаку під час цвітіння. Звичайно, ви бачите це поле, і я відверто вам скажу, що поле почало лише цвітнути там день-другий. Якщо ми поговоримо про інші регіони, такі як південь України, центр України і навіть в окремих регіонах Західної України, деякі гібриди вже перейшли в набагато більш пізню стадію цвітіння, і господарства вже обробляють такі масиви. Коли ж і як, і для чого ми обробляємо посіви ріпаку? Без перебільшення скажу, що захисні заходи, які ви проводите в цей період, це найбільш виправданий технологічний елемент, який ви проводите в посівах ріпаку. Хвороби, які в цей період розвиваються, а сюди ми відносимо і склеротинію, в першу чергу склеротинію, потім уже альтернарію, здатні завдати збитків, які у нас можуть коливатися двадцять, тридцять до шістдесяти, а дуже в погані роки, скажімо так, цей показник може сягати навіть вісімдесяти і до ста відсотків, тобто ми можемо втратити наші посіви, тобто наш врожай, зазнати значних збитків. І тому необхідно захищати. Питання коли? Склеротинія – така хвороба, яка йде і в цикл розвитку саме з культурою. І для її розвитку необхідно, в будь-якому випадку необхідна вологість ґрунту. Склероція, яка буде проростати, їй необхідна зволоженість, зволоженість, значна зволоженість ґрунту, не менше вісімдесят відсотків. Потім вона проростає при температурі, бажано, звичайно, сімнадцять-двадцять, але якщо такої температури немає, то й це не головне. Головне все ж таки зволоженість. Вона проростає апотецією. В апотеціях у нас формуються аскоспори, які під дією пилку, який опадає з квіток квітучого ріпаку, провокують, в тому числі є ще одним з таких провокаторів, плюс наявність вологості повітря, додаткової вологи, яка потрапляє також на апотеції, здатні викликати розтріскування і подальше поширення з апотецій аскоспор по посівах ріпаку. Те ж саме відбувається в інших культурах, та ж сама соя чи соняшник. Принцип, цикл розвитку склеротинії той же самий.
Звертаю вашу увагу на те, що пелюстки, які є і опадають потім в пазухи листків, є поживним середовищем для склеротинії. Тому стає питання, коли ж необхідно обробляти наші посіви і чим? Звичайно, це буде Піктор. Питання, звісно, риторичне, будь-який господар здатний обрати будь-який продукт. Однак Піктор вже за свої багаторічні, напевно, років п'ятнадцять свого існування на ринку України довів, що це є лідер ринку, забезпечує беззаперечний контроль склеротинів в посівах ріпаку та інших культур. Складається продукт з двох діючих речовин – це дімоксистробін, це стробілуринова складова і, звичайно ж, боскаліт, який свого часу, свого часу став бестселером на ринку України і, в принципі, таким залишається до цієї пори. Боскаліт – це є системна діюча речовина, і тому вона здатна не тільки захищати, а в деякій мірі навіть і лікувати склеротинію, хоча це дуже складно. Дімоксистробін, він здатний проникати з однієї частини листка чи тканин рослини на іншу частину за рахунок своєї трансламінарної дії. Я без перебільшення скажу, що це продукт, який безпосередньо заточений, якщо можна вибрати такий вираз, заточений під контроль склеротиній. Тому цей продукт дійсно буде найбільш ефективним в контролі склеротиній в посівах ріпаку. Піктор – це не просто захист, це додаткові фізіологічні ефекти, більш тривала вегетація, більш насичено зелена рослина, тобто більша фотосинтетична активність. Як наслідок, вища маса тисячі насінин, вища олійність, вищий врожай. Це все дає вам Піктор. Також посіви, оброблені Піктор, мають більш міцний стручок, більш стійкий до розтріскування, і це досить важливо для багатьох. Коли ж необхідно вносити Піктор в посівах ріпаку? Уже склався тренд, що цей період там середина цвітіння. Що ж таке середина цвітіння? За класифікацією бі бі сі ейч це фаза шістдесят п'ять. Що таке фаза шістдесят п'ять? Це п'ятдесят відсотків квіток, бутонів центрального, наголошую, центрального пагона розцвіли, розквітнули. Скільки ж це має бути квіток в кількості? Гібриди всі дуже часто відрізняються. Середній показник квіток головного пагона, він коливається в межах сорока-сімдесяти рослин. Тобто, відповідно, від двадцяти там, до тридцяти квіток розцвівших, це в нас уже шістдесят п'ята фаза цвітіння. Однак, якщо звернутися за досвідом іноземних джерел, зокрема європейських і навіть американських, на сьогоднішній день склався дещо інший тренд щодо рекомендацій використання фунгіциду в період цвітіння. Якщо Ми раніше говорили твердо про шістдесят п'яту фазу, то зараз говорять про фазу шістдесят два шістдесят три. Що це значить? Що необхідно зробити за умови двадцяти-тридцяти відсотків квітучих квіток. Для чого це робиться? При умові, що у нас розцвів, е, поле вже повністю розцвіло, у нас створюється надзвичайно потужний шар пелюсток. Через такий шар не здатний пробитися велика кількість робочого розчину та захищати нижні гілки та листки нашого масиву. Тому ми не зможемо забезпечити більш повноцінний захист наших масивів. До того ж, значна частина господарств все ж таки не використовує рекомендовану кількість робочого розчину, а він повинен в цей період складати близько навіть триста, і в деяких рекомендаціях можна знайти, знайти навіть чотириста літрів на гектар води. У нас в наших же ж умовах дуже часто не всі господарства використовують навіть двісті літрів води, а в багатьох випадках цей показник не перевищує навіть сто літрів води. Тому говорити про значне покриття та особливо за повного цвітіння не варто. Тому вихід є. Фаза тридцять відсотків квітучих рослин. Уже формується достатня кількість пелюсток, на яких би затримався наш робочий розчин. І після падання цих пелюсток, а саме пелюстки є тим поживним середовищем для проростання аскоспор, які вилетіли з апотецій, про що я вже сказав, і здатні проникати і потім вже в оцих гнильових процесах гниття, які відбуваються, здатні проростати і уражувати наші рослини. Тому на цих уже сформованих достатньої кількості, як я вже сказав, пелюсток ми зможемо як проникнути в глибші шари, так і вже нанести свій розчин на пелюстки. Таким чином забезпечити наш необхідний потенціал захисту нашого поля. До того ж додам, що використання фунгіцидів в цей період вимагає безпечності. Піктор безпечний для бджіл. До того ж, не забувайте контролювати шкідників. На сьогоднішній день дуже багато повідомлень про те, що квіткоїд, вже декілька разів було проведено обробку ще до цвітіння, ріпак цвіте і він продовжує агресивно себе вести. Також в посівах вже досить активно є і прихованохоботник. В першу чергу звертайте вашу увагу все ж таки на захист фунгіцидний. Що стосується інсектицидного, проведіть певний моніторинг ваших посівів і, можливо, для багатьох із вас достатньо буде провести лишень крайові обробки, там по два проходи з кожної частини поля, і таким чином убезпечити себе від уражень шкідниками, зокрема прихованохоботником насінневим. Що стосується самого комарика, який також поширюється саме під час цвітіння і формування молоденьких стручків, зазначу, що цей шкідник також він створює певні проблеми, він, скажімо так, псує зовнішній вигляд поля. Ми дуже часто можемо спостерігати ці здеформовані, вздуті, да, такі стручки, які потім з часом у нас просто висихають, в них взагалі може, можуть не сформуватись насіння, такі стручки, але переважно комарик далеко не, роз, не, не летить. І найбільш оптимальним періодом для його розвитку є е, вечірні години. Тому і плануйте свої обробки в вечірні та нічні години, коли вологість повітря зростає, коли дуже часто інтенсивність повітряних мас менша, тобто вітер не такий потужний. За рахунок малої е, маси самого комарика, самого шкідника, цей шкідник далеко не літає. Тому майте це на увазі. Ще раз наголошую, для контролю багатьох видів шкідників, там комарика, зокрема, прихованохоботника, дуже часто може бути достатнім використання саме е, крайових обробок. Додам, що використання інсектицидів, воно вимагає від вас бути обережним, тому що в цей період на полях дуже часто літають бджоли. І саме бджолярі і аграрії повинні працювати, як то кажуть, суміжно і не створювати проблем один одних. Тому я закликаю нас усіх бути дружніми, тому що і одні, і другі роблять для нас користь. А бджола, тим більше, як ви знаєте, дозволяє нам отримати додаткових двадцять-тридцять відсотків запилених квіток, тим самим збільшити потенціал нашого поля. Е, тож, друзі, я вам ще раз дякую. Будьте успішними, будьте безпечними. Успіхів вам! До побачення!
B A S F. We create chemistry.